Де б я не був, до тебе лину, Бершадь, для мене ти назавжди молода. Тут все в житті було зі мною вперше: любов і зрада, радість і біда, могили предків, друзів незабутніх, стежки дитячих юнацьких літ. До вас незримо узами прикутий, без вас мені і білий світ не світ. І в час утрат, і евфорії звершень приходиш ти так часто в мої сни, ти зігріваєш душу мою, Бершадь, прийми ж синівський мій уклін земний.
Пишу про тебе вперше, моя кохана Бершадь, красунечко моя. Тут стільки неба й світла, аж далечінь розквітла, тут народився я. Тут вулиці і площі, і сонця день полоще, і всі такі близькі. А я йду, вітаюсь, немов давно всіх знаю, моїх бо земляків. Як добре, що на світі є рідні зорі й квіти, де розпочав свій шлях. Те місце, звідкіля ти пішов у світ крилатий на сто семи вітрах. Тож здрастуй, здрастуй, Бершадь, стою, як є, завмерши перед твоїм лицем. Хоч знов дороги кличуть, мов журавлі курличуть, спішать життя гінцем. О, батьківщино красна, твою красу сучасну я серцем пізнаю. Вклоняюся доземно перед тобою, нене, в твоїм земнім раю.
Загубилась в духмяному цвіті, в оксамиті зелених гаїв, найвродливіша в цілому світі, гідна ти найпрекрасніших слів. Потонула тиха колиска, моє Бершадь у днях весни, не намилуюся зблизька, іздаля і навіть крізь сни.
Я люблю тебе, краю бершадський, рідна серцю моя сторона. Як почую, бува, десь зненацька, десь про Бершадь, аж дух завмира. Так і хочеться добре почути про свій край від далеких людей і сказать, з гордістю посміхнувшись, що із тих я бершадських земель.
Містечку Бершадь на Поділлі більше півтисячі вже літ. Тут проживають люди вмілі, продовжують козацький рід. Чудовий храм у центрі міста збирає православний люд. Для всіх тут вистачає місця, хто хоче слово Боже чуть. Центральна площа із фонтаном, любиме місце малюків. Гуляють діти тут і мами, годують диких голубів. В базарні дні ряди торгові збирають тисячі людей. Тут річка Дохна протікає, містечку додає краси. Містечко Бершадь на Поділлі, у тебе ювілейний рік. Приймай вітання мої щирі, продовжуй далі свій політ.
Моя ти Бершадь, долі славної ріка, натхнення Василя, його пекуче слово, і пісня невмируща Родіона, і зліт стрімкий в безсмертя земляка. Знайомі картини старого змісту, гуляю думками по рідному місту. Бершадь – це місто моє і батьків, стоїть і пишається вже стільки віків.
Дзеркальні роси омили покоси, квітує бершадська земля. Де нива всміхнеться, де пташка заб'ється, там доля твоя і моя. Історія тихо гортає сторінку, про землю розкаже в піснях, про княжну Бершаду, ріку Берладинку, що назва несе у літах. Таланти вирують, квітують і в'ються у плетиві ниток і лози, де пензлем і словом із бурями б'ються на віхах тонкої сльози.
Там, де сині роси і хлібів покоси, де лунає пісня про наш рідний край, Бершаддю він зветься, кожному всміхнеться, тут дівча рум'яне дарує коровай. Тут зійшлися води Дохни й Берладинки, тут віки застигли валами мурів. Ходять світлі школи, Петрусі й Галинки, виростають мужні, схожі на батьків.
О вітре, вітре, не гни тополю, не кидай листя в холодний рів, гарному місту щасливу долю, щасливій долі гарних синів. Бабине літо у листі згубилось, осінній сон не віддам жалю, щоб Бершадь нікому в віках не корилась, до неї коліна свої прихилю.
У відеоролику звучать уривки поетичних творів Володимира Красиленка, Миколи Студецького, Василя Малаховецького, Олени Дишлюк, Миколи Рудика, Вікторії Мошул, Наталії Леви, Василя Циганюка, Оксани Єрьоменко. Це далеко не вся поезія про місто Бершадь, а для більш детального ознайомлення з поетичними творами запрошуємо до нашої книгозбірні, яка в цьому році теж відзначає свій сто п'ятий ювілей.